Добре, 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 добре. Я на місці, ось, ось вони є.
Угу. Зараз я їх набираю. Ми в ефірі вже?
Е, Ще вже, я думаю, що вас вже чути, але ще не видно.
Ну нічого страшного, то я з'єдную з колегою.
Але ще ні, може не починяйте, дивимося той ефір.
Зараз, колеги, доєднуйтесь, колеги, телефоную.
Щось так довго.
О, хто на зв'язку? Андрій, привіт.
Так,
Андрій, Антін, чути мене?
Все добре. Дуже видно.
Ан... Е, а я не знаю, чи є потреба відеозв'язку, щоб не цей, щоб стабільний був. Е, Андрій, чути мене?
Окей.
Так, добре чути.
Колеги, ми в ефірі, колеги, розпочинаємо таке в нас сьогодні трішки алярмово позачергове засідання комісії на одне питання. Маємо е, звернення Департаменту адміністрації міського голови про погодження додаткових заходів до програми забезпечення проведення загальноміських подій. Це е, просто ми додаємо е, де, деякими пунктами. А саме це стосується встановлення меморіальної таблиці почесному громадянину міста Львова Ігорю Рафаїловичу Юхновському та вшанування пам'яті визначних осіб, відзначення пам'ятних дат, проведення заходів протокольного, релігійного, церемоніального характеру та прийом офіційних делегацій. І також пунктом відзначення професійних, офіційних міжнародних та державних свят. Наразі це не е, ми додаємо і е, в межах, е, в межах тих заходів додаємо такі три, три позиції. Є запитання, колеги?
Немає.
Е, Антін?
Так, нема, нема запитань.
Я тоді ставлю на голосування підтримати дане звернення Департаменту адміністрації міського голови. Хто за? Озвучте, будь ласка, вас не видно.
Я за.
Борковський за.
Курочка за.
Е, дя- Дякую, колеги. Порядок денний вичерпано. Всім спокійних е, вихідних. Е, напевно, будемо бачитись наступного тижня, бо скоро пленарне засідання і мусимо розглядати питання. Гарно, гарного вам вечора і гарних вам вихідних. Дякую.
Супер, навзаєм,
Дякую навзаєм.
На все добре.
навзаєм, па-па, щасливо.
На все добре. До побачення.
З Богом.
Бачите?
ще секунду, бо ви ще в ефірі.
Нічого. Як комісія культури оперативно проводить засідання. Так, що я маю попідписувати? Нічого?
Нічого.
Все?
Так.